В нашій області з другого листопада було відкрито полювання на хутрових звірів та колективне облавне полювання на парнокопитних тварин. Колективне полювання дозволено в суботу та неділю. Окрім цього, є певні правила, про які нагадують природоохоронці. Зокрема, під час полювання мисливець повинен мати при собі посвідчення, щорічну контрольну картку, обліку добутої дичини і порушень правил полювання, відстрільну картку, дозвіл на право користування вогнепальною мисливською зброєю. У разі використання мисливських собак і на них потрібно мати відповідний паспорт.
Державною екологічною інспекцією в Житомирській області систематично проводяться рейди з метою попередження фактів порушень та раціонального використання диких тварин. Слід мисливцям пам'ятати, що повинні дотримуватись правил полювання і мати при собі необхідні документи, а саме це посвідчення мисливця, контрольну картку, дозвіл на добування мисливських тварин, ліцензія мається на увазі, потім дозвіл на зброю, паспорти на мисливських собак.
Полювання – серйозна справа, кажуть екологи, а тому постійно перевіряють, як мисливці дотримуються правил.
Державна екологічна інспекція Житомирської області. Рейд по браконьєрству. Полюєте? На що полюєте?
Зайця, лиса.
Ваші документи, будь ласка.
Можна ваші документи подивитися?
Посвідчення мисливця.
Помагаємо, хлопці, ми так само заінтересовані, щоб цього браконьєрства не було.
Ну і добре, так, так і должно бути. Так і повинно бути, должны допомогти.
Ну, видно, що проходить під керівництвом старшого єгеря, все нормально, бумаги всі в нормі, все, ні пуха, ні пера.
Ну а як?
Ну все.
Добре, давайте, щасливо.
Вдалий вам облав.
Та є й колективи мисливців, які не завжди дотримуються цих правил. Лише за два дні рейдові групи виявили дванадцять порушень.
Було проведено рейди по боротьбі з браконьєрством на території Андрушівського району, і за останні, за тільки за два дні було складено дванадцять протоколів і притягнуто дванадцять осіб до адміністративної відповідальності. Все, що є, скажімо так, незаконно, все конфісковується. Повинні розуміти, що і при цьому штрафи накладаються на особу від, на громадян від ста двох гривень до тисячі двадцяти, на посадових осіб від п'ятисот десяти до тисячі п'ятисот тридцяти.
Головне у таких рейдах, зазначає інспектор Олександр Якимчик, не скласти протокол, а попередити порушення. Але якщо вже норм добування дичини не дотримуються, доведеться сплатити штраф. До того ж, наголошують екологи, під час полювання не варто забувати й про безпеку.
Ми пройшли під хатами, зайшли ліс.